Ви тільки подивіться, що він наробив.
А, це не він, це вона.
Вона?
У нас прийнято трошки критикувати російський автопром чи мотопром, китайський мотопром. Але тут в Suzuki при заміні масла у нас виникла теж дуже цікава ситуйовіна. Дивіться, масляний фільтр, він знаходився о, там воно, бачите, стирчить ще, з нього ще капає. Я ще не бачив жодного мотоцикла чи автомобіля, з якого це так капало. Ну, <laughs> з кінця масляного фільтра, звичайно. Коротше кажучи, отам він знаходився, там його викручуєш, але ж там знаходився не тільки він, як це вам показати, щоб світло трошки згори було. Там знаходиться не тільки він, а там знаходиться воно ще і вихлопні труби. І, звичайно, ця вся хрень капає на вихлопні труби. Я не знаю, ще раз повторюсь, чому там стільки багато масла. Так от, звичайно, я туди щось підстелив і поставив туди, туди оце корице, але потім, поки ми з Анією тут розмовляли, поки я готував цей фільтрик, то тут така калюжа з'явилась, що, коротше, я просто в шоці. Я просто в шоці, звідки там стільки багато масла і звідки, коротше, воно так накапало. Ну нічого, зараз ми, звичайно, насипемо туди трошки пісочку, і все буде добре.
Тепер, поки ти будеш десь неділю їздити, воно тобі вонятиме.
Та це просто триндець якийсь, реально. Ну, коротше, дивіться, тепер е, по заміні масла. Чим відрізняється заміна масла на Suzuki, е, на Suzuki, кажу е, українською, на Suzuki R F від заміни масла на звичайному іншому мотоциклі чи навіть машині? Да нічим. Прогріваємо трошки мотоцикл, буквально трошки, бо труби ж будуть гарячі, а вам ще туди треба рукою буде лізти, щоб фільтр відкрутити. Е, оцю, у мене на мотоциклі від, ну, можна добратися туди, е, знявши оцю частину, е, не знаю, як це називається, коротше, кусочку пластику. Я бачив на інших мотоциклах, е, оці труби, вони трошки розширені. Получається, дві в цю сторону, дві в ту сторону відвернуті, і можна з торця, з колеса от туди руку вставити і його викрутити. Але в мене отак от воно. Я спочатку взагалі був в шоці, як можна викрутити цей фільтрик, але, в принципі, сюди зручно це зробити. Ну, звичайно, зливаємо все масло, відкручуємо болт. Він там от з нижньої частини мотоцикла десь, десь отам, коротше кажучи, був. Все, ми його викручуємо. А, до речі, оце, оце ось такий от він болт зливний. В мене він <laughs> вже трошки кастомний, бачите? Вже його хтось е, варив, а може це до нього просто приварювали оцю шляпку від другого болта. Ну, це не важливо, в принципі, він відкрутився. Тут навіть таке ще кілечко є. Але з нього трошки, з нього трошки <laughs> так, так само капало. Е, ну, це не дивно.
Мотоциклу тридцять років як ніяк. Так, ну і я вже підготував новий фільтр. Знайти його дуже легко, тому що досі ці мотоцикли, е, коротше, топові.
Топові.
Ні, їх просто досі ще багато, бо ресурс у них гарний. Якщо його не вбивати, то він ще проживе. У мене скільки він прожив? Е, де там воно? вісімдесят шість тисяч шістсот, вже сімсот кілометрів майже. Коротше, я думаю, що трошки проживе. Так от, перше, відкручуємо пробочку, зливаємо масло. Я так само відкрутив оцю от пробочку, щоб, ну, коротше, щоб воно ще краще зливалося, щоб не було там вакууму, то це все, знаєте, щоб кудись е, повітря заходило. Так, за, е, і вийняв фільтр. Це крок номер два. Крок номер три зараз буде закрутити цей е, зливний болт назад і закрутити новий фільтр. Що я для цього зроблю? Звичайно, як всі, як всі м- радять про оцю от резиночку я змажу вже новим маслом, не цим, ні, змажу. І напишіть в коментарях, як краще заливати туди масло всередину чи ні. Е, знаю, що є прихильники і противники е, того, щоб заливати туди всередину масло. Пишіть, як думаєте, як правильно е, і як ви робите. Так, все, ставлю фільтр і заливаю масло. От п'ять кроків. Як це зробити на цьому е, двигуні. Ну, ще п'ятий з половиною це його завести, прогріти, щоб масло трошки пішло по системі. І потім дивлюсь, що треба що зробити? Правильно долити, якщо в віконечко не буде рівня. Заливати сюди треба. Ну, скільки заливати, це прям для вас, для нас написало ось на блоці дві тисячі дев'ятсот мілілітрів. Коротше, майже три літри треба заливати. Не знаю, зараз подивимося, скільки сюди влізе після того, як ми злили якісь, ну, в принципі, три літри десь ми і злили. Це п'ятилітрова баклашечка, в неї, е, коротше, частина зрізана, получається десь, не знаю, два і сім, три літри. Ну, це ж, звичайно, на око. Тут є. Коротше кажучи, все. І ще раз, дуже легко. Знімаємо болт, ну, прогріваємо, да, знімаємо болт, зливаємо масло в якусь баклашечку, три літри повинно злізти, витекти. Якщо, ну, якщо менше, ніж два з половиною, то дивіться, може, ви не слідкували за рівнем масла через віконечко. Другий крок – зняти фільтр. Третій крок – закрутити назад зливну пробочку. Четвертий крок – закрутити фільтр. <laughs> Кроки один, два і три, чотири можна міняти місцями, мабуть. Ні, хоча, хоча <laughs> крок один з кроком два міняти місцями не треба, бо ще більше там от калюжа масла буде у вас. Так. І крок п'ять – залити масло сюди, приблизно три літри. Дивитися у віконечко, щоб був рівень між L і H, мабуть, так. Це ж на англійській. L це low, низький рівень. F. А що тут F? Чи що тут F? А що таке F тоді? Що воно значить англійською?
Фініш якийсь.
Якийсь фініш. Ну, типа L це low, а F, не знаю, може, треба.
Я так думаю.
Ну, коротше кажучи, пишіть знову в коментарях, може, я погано англійське, англійську знаю. Так от, п'ятий крок залити, і шостий з половиною і сьомий крок це прогріти його і долити до рівня вже ще разочок. Потім, мабуть, <laughs> ще тиждень почекати, поки отам от з тих труб це масло колись вивітриться. Ото прикол, звичайно. Ну, що ж, може, на наступний раз побачу десь в коментарях, побачу у когось ще <laughs> відосики, як хто робить, щоб воно е- не стікало хто зна куди. А поки що все. Дякую за перегляд. Е- і, мабуть, всім до побачення.
Міняємо, допомагаємо, працюємо, перемагаємо. Слава Україні!